Привіт-привіт, друзі! А давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку світу прекрасному. Вліво, вправо повернулись одне одному. Всміхнулись. Молодці, діти. Діти, а послухайте загадку. Слухайте уважно. Не бджола, а гуде. Не птах, а летить. Гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Що це? Правильно, це літак. Літачок. Подивіться, яка у мене іграшка. А давайте згадаємо, я вам розповідала про літак, що у нього є. У нього є корпус, крила, да, шасі у нього є. Як віконечка називаються у літака? Віконечка називаються ілюмінатори. Так, молодці. І сьогодні, діти, я вам пропоную зробити з паперу ось такі літачки. Подивіться, які у мене є літачки. А перед тим, як робити ці літачки, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики. Для того, щоб рученята наші були вправними, давайте їх розімнемо. Приготувалися. Маю 10 пальців я, всі вони немов сім'я, разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі от молодці, гарні пальчики мої. Молодці. Ну що, приготували пальчики? Давайте з вами робити літачок. Візьміть папір формату А4 будь-якого кольору і поверніть аркуш паперу короткою стороною до себе. Зігніть його навпіл уздовж. Куточок до куточка. І зробіть складку. Розгорніть.
Далі зігніть правий верхній кут до центральної складки. Згинаємо. Зробіть складку. Те ж саме робимо з цим кутом. Згинаємо до центральної складки. Ось цю зробили? Далі пригніть правий кут до центральної лінії і зробіть складку. Ось так. Складаємо до центральної складки. Провели пальчиком, зробили складочку. Те ж саме робимо з іншою стороною. До центральної складки. Провели пальчиками. Зробили такі складки? Зараз акуратно за центральної складки зігніть майбутній літачок навпіл. Ось так акуратненько. Так, зігнули. Поверніть заготовку на столі. Ось так. Далі загніть верхній шар вздовж навпіл. Ось так. Напевно, ви вже бачите образ майбутнього літачка. Переверніть заготовку на іншу сторону і зігніть верхній шар навпіл уздовж.
Ось так. Проводимо пальчиками. Добре зафіксуємо складки, щоб цей літак довго та добре літав. Ось бачите, зафіксували усі складочки. Ось бачите, такий літачок у мене вийшов. У мене є жовтого кольору літачок, є синього кольору літачок. Зараз будемо його запускати, діти.